Пил із пустелі та грози накриють частину України, а температура повітря дещо знизиться. Таку погоду синоптики прогнозують уже сьогодні. Незначні опади передбачають у південних, центральних областях та Карпатському регіоні. На решті території, кажуть, буде сухо та без опадів. Стовпчики термометрів в нічні години триматимуться у межах 10-17, а вдень 20-27 градусів тепла. І лише на сході країни позначка може сягнути вище плюс 30 градусів. У гідрометцентрі також попереджають, що уже завтра у південно-східних та частково центральних регіонах України можливе помутніння неба, погіршення видимості, а також висока ймовірність брудних дощів. І все через пил, який цього разу йде в Україну із пустельних районів Середньої Азії. Синоптики наголошують, що небезпеки таке явище не становить, однак людям із хворобами дихальних шляхів усе ж радять обмежити перебування на вулиці.
Ну, вже пил з Сахари бачили, тепер подивимося на пил з Каспійської низовини. Скажімо так, прямої якоїсь шкоди, як сам пил, він, звичайно, не несе, але люди, які схильні до респіраторних захворювань, або там очі, наприклад, можуть бути дуже там подразнювально, відчувають цей пил, то, звичайно, краще вберегтися, менше перебувати на відкритому повітрі.